Адміністратор будинку профспілок Тетяна Злотарьова тринадцять років зустрічає відвідувачів у холлі. Каже, заклопотані люди завжди бігли з вхідних дверей до кабінетів. Зараз все інакше.
Всі зупиняються, читають, дивляться. Всім воно дуже цікаво. Люди хоч трохи будуть знати свою історію.
Нині тут по обидва боки з плакатів дивиться Тарас Шевченко. Поруч зображено кобзар, вишитий місцевими майстринями. Цей проект нині планують висунути на здобуття Шевченківської премії.
Шевченко не тільки той, що пішов, а той, що живе сьогодні. Ось така в нас була думка розширяти, як ми йдемо до Шевченка. Взагалі перша назва, яку ми планували, йдемо на зустріч до Тараса. Ми думали по-іншому поступити спочатку, показати, скажімо, шевченківські місця України, Росії і Казахстану через музеї, пам'ятники, які є там. Але не можна обняти таку велику тему.
Експозиція, окрім самих плакатів, складається з експонатів, котрі надали працівники Федерації профспілок.
Це вже років п'ятнадцять цьому заповіту.
Згодом тут змайструють стенди, і виставка збагатиться старовинним виданням Кобзаря, захалявними книжечками та вишивками.
Тут ще має бути доповнення до цієї експозиції в тому плані, щоб її ще більше українізувати. Тут має бути символ України, це калина має бути. Багато людей відразу відгукнулося, що говорять, у мене те є, у мене те є. Одним словом, робота пішла, і вона буде мати таке постійне живе оновлення.
Алла Сищук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».